Коли не знаєш, з чого почати, то закрадається думка, чи варто починати взагалі. Але є про що розказати, і, видно, доведеться все-таки з чогось почати. Андрій Кузьменко, Кузьма Скрябін, злий репер Зеник, українець, співак, композитор, поет, письменник, телеведучий, актор, людина-талант, патріот, простий хлопець з великою душею, чоловік-правда, герой України посмертно, людина, яку так не вистачає зараз, той, хто завжди попереджав.
А що ліпше, як ніхто не буде знати правду, і тут в якийсь момент відкриються двері, і тобі скаже дядя Вова: привіт, знаєш, здавайся.
А пам'ятаєш, Кузьма казав?
Кожен плекає своє щастя сам. Я в свої сорок шість років розумію, що нейтральним бути точно не можна. Є два паралельні світи. В одному йде війна, а в другому вона не йде. Причому на території одної країни. В одному гинуть люди, а другі собі абсолютно не поміняли спосіб свого життя. Ходять собі по салонах краси, ходять собі по дорогих ресторанах, ведуть світські розмови, тратять гроші і абсолютно не переживають. Вона не може бути на якійсь певній частині території. Вона якщо заходить, то вона заходить, то, то є біда для всіх. І тому, ну, як на мене, нейтральним бути не можна. Знаєш, я, я пишу те, що мене болить. Вон сьогодні зранку в шостій ранку встав, написав пісню «Сука, війна». Знаєш? Більшість тих батьків, яким привозять е, гроби додому, краще б вони вмерли і того не побачили раніше.
Ти прийшла в мою хату, брудна і немита, і постукала в двері церковним дзвоном. Не питаючи згоди, ти до мене вселилась і спокій забрала, не питаючи згоди. Я не хочу вбивати, я хочу любові, але ти мої руки замазала кров'ю, навчила чуже життя відбирати і при цьому радіти, а не ридати. І за день я старію, ніби за роки. За що ти із мене звірюку зробила?
Стара проститутка, сука, війна, хто тебе кликав, чого ти прийшла?
Хто тобі платить за наші тіла? Скільки ще тобі треба? Яка їх ціна?
Я не люблю взагалі спекуляцію на, на тему патріотизму. Тобто патріотичні пісні треба писати тоді весь час, а не тоді, коли їх е, треба писати. Тому що те, що зараз робиться, от ніхто їх не писав, а зараз прямо всі стали такими патріотами, поналіплювали собі вишиванок на машини. Це вона має бути десь там глибша та вишиванка зашита мамою і татом всередині.
Не твоя вина, що ти батька свого сина, А твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
Трохи роблена ситуація. Е, Жовто-сині паркани помальовані по ржавчині зверху. То люди якоюсь такою естетики дотримуються своєрідної. Тому що якщо ти вже робиш надовго, то малюй під лінійку, почисти ржавчину, та? Тому що от два місяці пройшло після того, як помалювали. І ті паркани, чесно кажучи, я би не хотів, щоб у мене в країні були такі паркани або такі зупинки, на яких там «Слава Україні» косо-криво написано. Отака і країна, в принципі, як ті надписи.
А моя країна суцільна руїна. І гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна. Як можна не любити свою землю аж так?
То, що виходить в ефір, там нема правди. Знаєш, нема того, що дійсно є. Пояснюють, що люди, ми боїмося паніки, ми тому не говоримо правду. Ну, політики, які би вони не були, вони все одно брешуть. Вони все одно роблять собі гроші на тій війні, і вони людей не рахують. Як казав Наполеон, вино коштує гроші, а кров грошей не коштує. Так само для них. Дороге вино вони п'ють, а наші кості і кров вони не рахують.
Історію пишуть чужими руками. Ті, хто не ходять стояти на майдани. Пишуть, залишаючи чужої крові плями. Пишуть за наглухо закритими дверями. Свої від своїх захищають чужих. Свій проти свого смертельний гріх.
Нам не треба думати про, про смерть, поки ми живемо, правда? Тим більше, що після того, як ми закінчимо жити, скоріше всього, нас чекає те, що ми не очікуємо все-таки побачити. Тобто не думаю, що там буде темнота, все-таки відкриється, тому що це дуже складно то все збудовано. Я вже багато років над тим думаю, і от чим, чим більше я про то думаю, тим більше я схиляюся все-таки до висновку, що е, одна молекула живого білка, яка плавала в океані, не могла потім переродитися в мільйони видів життя на землі. Було створено якоюсь надсилою, якою, власне, є, є Бог. І, і то все за, за просто виглядає, розумієш, підручники по хімії, от давайте то з тим злиємо, от так, так, злийте так, щоб мозок утворився, який може любити, який може думати.
Поки ти ще серед людей, навчися цінувати кожен новий день. Навчи людей любити цей світ, та не тільки себе. Навчи людей радіти завжди, коли сонце встає.
Велике щастя зустрічати новий день. Велике щастя зустрічати новий день.
От я коли виїжджаю, я ще ні разу не виїхав на машині, щоб я е, з Боженьком не поговорив і не попросив його щасливо доїхати. Щоб він тримав у опіці мою сім'ю, мою машину, мою, мою дитину. Воно, воно діє, тому що коли він живе тут і коли ти з ним маєш е, зв'язок, то видать, що воно працює.
Що з нами буде завтра, може знати тільки Бог. І ти фінал до книжки сьогодні не роби. Не думай ні про що. Люби мене, люби.
Живіть життя так, щоб було з чого поржати, знаєш. Тобто людина, якщо в житті має з чого посміятися, значить в неї достатньо от сили його характеру е, знайти якісь речі в своїй поведінці смішними. І тоді та людина достойна уваги, тому що та людина, яка може посміятися з себе, з нею вже є про що поговорити, значить вона чесна.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Для того, щоб бути щасливим, віддавайтеся роздумам про своїх близьких, дзвоніть і ходіть до мами, і робіть той світ красивішим і добрішим.
Сліди є маленькі і є глибокі, на декілька днів і на тисячі років. Хочеться так наступати на землю, ніколи не мріючи, щоби їх стерли.
Я е, дуже конструктивно відношуся до критики з боку тих людей, які щось в тому житті зробили, знаєш. А та величезна така плеяда е, жовчоплюїв, які сидять в інтернеті і безнаказані, і можна написати все, що хочеш, про кого хочеш, не включаються якраз тоді, коли їм треба включитися, коли треба підсунути якийсь, якийсь бруд тобі, якусь міну.
Часом краще промовчати, і, можливо, стане легше.
Мій дім єдине в світі місце, де мене люблять і чекають, незалежно від того, хто я і скільки заробляю. Я ніколи не зраджу найближчих мені людей. Кредо Андрієве.
Ходив я довго, всіх кругом задів питав, а з неба сніг, а з неба вже моя зима. Старий місяць головою закивав і так мені сказав: не треба було йти далеко, не треба було йти так довго. Земля, де бігав ти маленьким, є твоїм домом.
Мамочка, я ще в студії, я тобі зовсім забув сказати, що в мене інтерв'ю ще сьогодні. Ми вже от якраз закінчили, я мусив виключити телефончик. Ну, я просто знаю, що таке виключений телефон. Ми останні двадцять п'ять хвилин я не міг собі дозволити його включити. Я зовсім забув, Муська. Так. Так, от. Так що таке?
Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Я дякую тобі за те, що я вмію, і дякую тобі за те, що я розумію ті речі, яких не пояснюють навіть в книжках. Ніби близько, але так далеко. Я дуже хотів би знову бути маленьким. Він дивився очима дитини, як гасне навколо цей світ. Він хотів, щоби це зупинилось, та крім нього ніхто не хотів. Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому є винен на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, а глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна. На глибині зустрічаються всі, так ніби в морі місця нема, а і труться бортами, аж стогне земля від зависті, підлості зла. Хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води. Ей, постати героями тої війни. Дуже хотіли вони, а до берега тихо хвилі Несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів. Наш океан знає більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні. Ей, а ми ходим зверху, великі, малі, люди, як кораблі, гордо пливем, і не вірить ніхто, що ним зацікавило зло. О, і серед вітрів ми не чуєм щурів, які прогризають нам дно, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів. Він ціле життя посміхався широко до всіх навкруги.